Вітаю, вітаю вас, скорпіони, на своєму каналі, на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Подивимось листопад для вас. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Скорпіони, листопад. Угу. Ну, важко буде чоловікам, тому що не зрозумієте, яка була помилка в минулому, не будете вміти визнавати свою провину в цьому місяці. Жінкам важко емоційно, накриє так, що буде здавати, що весь світ проти вас. Буде мир <clears throat> між тими, хто посварився, між тими, хто не може домовитись, буде мир. Все одно. От ту енергію, яку ви вкладаєте в страждання або в егоїзм, вкладіть в щось інше. Справедливість. Будьте справедливі. Не будьте жорстокі, але будьте справедливі, будьте чесні. А у вас таке відчуття, що очі закриті. Куди я рухаюсь, я не знаю. Будете з таким сарказмом над кимось сміятись. Ха-ха, я все знаю. Хто працює руками, хто творча людина, розумієте? Хто створює якийсь свій продукт. Або якби роботу сприймає як своє власне діло, воно дасть гроші. Хто шукає роботу, шукайте за душею роботу, для душі. Саме в роботі. І таке відчуття, що будуть ходити до вас консультуватись, прямо як до майстра, як до мене ходять, так? Інші практики задають питання по якихось своїх моментах. Так само буде визнаний ваш рівень мастерства. Будете відпочивати, не можу сказати, що цей місяць поганий. Але от, знаєте, тут така порада. Робіть так, щоб було зручно вам. От запам'ятайте, робіть все так, щоб було зручно вам, не комусь. Тому що і хороші стосунки десь, і нормалізується щось, і з кимось поговорите, але ж і почнете для когось щось робити. Робіть так, щоб було зручно виключно вам. Все інше життя підлаштує.
Ворог серед близьких є. Підклади можуть бути, якісь подаруночки. Тут може бути, що вам на Геловін щось подарували. Є з вами поруч людина, або ви звертались до такої людини, яка практикує. Щось от є те, що, знаєте, зачепили, або робили, не доробили, або туди влізли, стали дотичними до цього, і трошки будуть у вас кошмарити. Сни можуть бути дивні, відчуття, що хтось поруч стоїть, або що хтось ходить по приміщенню. Дівчата, дуже обережно з чоловіками, в сенсі того, не треба з ними воювати і мірятись силою. Зцілюйте душу трошки хитріше. Дівчатам треба бути хитрими і мудрими в листопаді. Чоловікам треба обирати чоловічу компанію, якщо вам неспокійно. Знаєте, от хочеться заспокоїтись, підіть поспілкуйтесь. Я ж кажу, тут багато хто, не всі, але хто буде дивитись, то ви вже зачепили щось потойбічне, і воно от якось вас трошки вже бентежить. Якщо ви сваритесь і вже не перший місяць, і розрив буде саме в листопаді, навіть там в останній день, 12 ночі, тут є втручання від третіх осіб. Тут треба не злитись, а що з цим робити. Якщо ви відчуваєте, що це точно ваша історія, подивіться заздалегідь, що відбувається в стосунках. І тут дівчата, в кого з мамою або з його мамою важкі стосунки, намагайтесь мінімізувати зараз просто спілкування. Тобто, от якось дуже коректно перенести його на більш пізній час.